Граждане, храните деньги в сберегательной кассе. Если, конечно, они у вас есть.
Квартирні крадіжки – лідери літнього сезону. Поки містяни відпочивають на курортах, злодії не сидять, склавши руки. Найчастіше домушники проникають через двері та вікна, а найпопулярнішою наживою стають прикраси та гроші. Господарі ж убезпечують своє житло від потенційних крадіїв, як можуть.
Я недавно чула репортаж по Україні, по ВІККА, по-моєму, да? Там розказували про це. З тих пір я стала закривати всі вікна, не залишати його ні на провітря, нічого. Все. У нас маленький домик, невеличкий дом. Ми знаємо всіх своїх, хто там проживає і що, так що дивимося. Якщо хтось чужий <laughs> або що, то питаємося, що ви тут робите.
Я живу на дев'ятому етажі. Ну, це, звісно, не захищає мене від крадіїв. От, так що мені поставили діти, допомогли поставити желізні двері.
Продавці дверей підтверджують, що безпека оселі значною мірою залежить від товщини та матеріалу вхідної конструкції. На залізних дверях радять не економити.
При выборе дверей следует обратить внимание на такие факторы и качества. Во-первых, это лицевая толщина металла. Она должна быть не менее 1,5 миллиметров. Затем это количество замков. Желательно, чтобы их было два или один мощный крабовый замок. Были разных модификаций, такие сувальный замок и английская сердцевина. Если человек отнесется качественно к выбору дверей, то эти двери защитят его имущество.
Металопластикові вікна для злодіїв не перешкода. Вони легко піддаються звичайній викрутці. Тому якщо ваша квартира розташована на першому, другому або останньому поверхах, спеціалісти радять обов'язково встановити решітки. Та й цього не досить, застерігають правоохоронці.
Люди, які скористаються, чи громадяни, які скористаються на пункт централізованого.
Найбільш дієвий спосіб захистити своє майно – встановити у квартирі сигналізацію.
Це до прикладу.
Нині на Черкащині Державна служба охорони пильнує понад 3,5 тисячі квартир.
І з відповідним відключено на пункт централізованого.
Випадків проникнення майже не було. Озброєний наряд з'являється в квартирі вже за кілька хвилин.
Всі наші працівники проходять відповідне навчання, чого ми не спостерігаємо в приватних охоронних структурах. Підбір кадрів у нас проводиться дуже ретельно. Робота у нас дуже відповідальна, зв'язана з майном. Ми єдина охоронна структура, державна, да, яка використовує в своїй охоронній діяльності або має право використовувати чи застосовувати вогнепальну зброю.
Народні ж методи радять залишати вімкненим світло у вечірній час та придбати табличку з надписом «Об'єкт під охороною». А головне – потоваришувати з сусідами. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.